Вітаю всіх! Це відеоінструкція по роботі з особистим кабінетом на сайті natellayoga. Дякуємо вам за придбання підписки на нашому сайті. Отже, після того, як ви оформили замовлення і сплатили його у платіжній системі, ви повертаєтеся на ось таку сторінку на нашому сайті, де вказано наша подяка, да, і вказано деталі вашого замовлення. Дуже важлива деталь. Після того, як ви все оформили, на ось цю пошту, яку ви вказували при оформленні замовлення, саме на ось цю пошту будуть надіслані листи із доступами до особистого кабінету і підтвердження успішної оплати вашого замовлення. От. Також важливе повідомлення, що якщо листи не надійшли, вам треба перевірити папку спам. Вона може різнитися в залежності від того, яким поштовим клієнтом ви користуєтесь. Але така папка зазвичай у кожному з поштових клієнтів існує, і просто варто туди заглянути. Інколи туди потрапляють листи, але зазвичай вони просто йдуть у входящі, і ви їх там побачите. Як це виглядає у поштовому клієнті? В мене це Google Chrome, і відповідно в мене це Gmail, пошта, ну, стандартна, так воно виглядає на комп'ютері, на мобільному пристрої трошки різниця, але принципово нічим не відрізняється. Отже, перший лист, який ви отримуєте, це ось цей, тут так і написано: ваш обліковий запис на сайті створено. І саме в ньому знаходяться доступи до вашого особистого кабінету. І другий лист – це в нас ваша підписка на сайті успішно сплачена та активована. Це означає, що платіж пройшов, все окей, і ви можете вже заходити і переглядати відео на нашому сайті. Відповідно, почнемо з першого листа. Заходимо в нього, ось так цей лист виглядає. Тут в нас вказано ваше ім'я користувача, воно автоматично формується з тих даних, які ви вносили при оформленні замовлення. І саме важливе, це тут є пароль для входу. За замовченням цей пароль вже внесено. Якщо ви користуєтеся ось цією кнопкою, я раджу це робити саме за допомогою цієї кнопки, заходити вперше до особистого кабінету, то там вже все буде внесено і ви автоматично потрапляєте у свій особистий кабінет. Тобто так це виглядає, якщо ви в нього вже зайшли. Тут в нас повідомлення, що використовується тимчасовий пароль. Система каже, що ось цей пароль, який вам тут надіслано в листі, він тимчасовий. В принципі, нічого страшного, якщо він не залишиться, але за бажанням ви можете його змінити, і я зараз покажу, як це зробити. Далі.
В нас тут вказано статус підписки, тобто вона зараз активна, тому що в нас пройшов платіж, все окей. Доступ у вас на той строк, на яку підписку ви оформлювали, ну і є кількість днів, які залишилися до збігу підписки. Кнопка «Продовжити підписку» просто відкриває вам головну сторінку там, де ви оформлювали цю підписку. Відповідно, тут в нас є вкладка «Підписки», тут в нас є вкладка «Особисті дані» і тут в нас є вкладка «Вийти». Ті самі пункти в нас є тут у меню. Тут ще додано відеокурсу, але всі остальні — це підписки, особисті дані, вийти також тут є, і вони нічим не відрізняються, просто це для більшого щоб було зручніше, да? Для зручності продубльовані ці пункти і відповідно ними можна користуватися і тут, і тут. Просто на мобільному пристрої ці, можливо, не так зручно. Отже, переходимо в особисті дані. У нас ці дані особисті, які ми вносили при оформленні замовлення. І якщо ми хочемо щось тут змінити, то ми просто вводимо свої дані. Дуже важливий момент. Якщо в поле вказано з червоною такою зірочкою, да, ось як тут, то і ви хочете щось взагалі з якийсь з пунктів тут змінити, то обов'язково, щоб всі поля, які в нас позначені ось цією червоною зірочкою, були заповнені. Це дуже важливо, тому що інакше буде помилка, ви не зможете потім зайти. Тому я ось так от, наприклад, зроблю. Тут ми пошту залишаємо. Далі, ось це, якщо ми хочемо змінити пароль. У це поле, ось це, ми вносимо ось цей пароль, який нам надіслала система. Ми його копіюємо, обов'язково слідкуємо, щоб в нас не було там пробілів якихось зайвих. Копіюємо ось таким чином, вставляємо це сюди. Можна натиснути ось цей значок, щоб побачити, що ми сюди вставили. Перевіряємо, ну, начебто схоже. І відповідно далі ми вводимо вже новий пароль, який-небудь раз, 2, 3, 4, 5, 6, Q, V, E, R, T, Y. І, наприклад, ось так от. Отже, і дивимося, що ми ввели. Я для зручності ввів перші 6 цифр, тому що в нас пароль повинен мати щонайменше 12 символів. Ось тут в нас вказано 12 символів. І потім я ввів просто 6 букв на клавіатурі, які перші йдуть. І знак оклику — це як спецсимвол, трошки для надійності. Хоча система вважає, що це дуже слабкий пароль, тому що в нас все по порядку йде. Можна вигадати будь-який, головне, щоб це було 12 символів і бажано використовувати маленькі букви, великі та маленькі цифри і спецсимволи.
Ми для зручності залишимо цей. Тепер його копіюємо, також можна копіювати тут. І тут вставляємо. Для перевірки натискаємо значок, перевіряємо. Так, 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 все. Ага, якщо в нас дуже слабкий пароль, то нам система не дає ввести, зберегти його. Тому ми поставимо ось так. Ми поставимо ось так, мабуть. Отак от. Ось так от. Відповідно, тепер в нас кнопка активна, і ми її натискаємо, зберігаємо. Так, ще раз перевіряємо. Верті. Ага, все. В нас все це збереглося. Тепер, якщо ми вийдемо з особистого кабінету і спробуємо зайти, то ось тут ми вводимо свою пошту. Можна вводити пошту як логін. Тут в нас так і вказано логін чи email-адреса. То ми вводимо свою email-адресу, це простіше запам'ятати, ніж ось цей логін. І вводимо той пароль, який ми щойно сформували. Отак, у нас тут V, E, R, T, Y. Так. Можна поставити тут галочку, щоб система вас запам'ятовувала і автоматично підставляла цей пароль потім. І натискаємо «Увійти». Все, ми зайшли до свого особистого кабінету. Якщо браузер пропонує вам це все зберегти, також раджу це зберегти, свій пароль, щоб він потім автоматично сюди підставлявся. Так, в нас більше листів тут не надходило. Ага, ну ось якщо ми змінили, так, це в нас лист про успішну сплату. Тут також є кнопка «Перейти до перегляду відео», я покажу ще, де це знаходиться. І якщо ми змінювали пароль, то в нас надходить лист, що хтось змінив пароль у вашому профілі. Відповідно, якщо це були не ви, то раджу написати у службу підтримки сайту, і вам надійде відповідь із тим, хто що робив у вашому профілі. Отже, це що стосується роботі з вашим особистим кабінетом. Переглядати відео дуже просто. Ви натискаєте сюди в особистий кабінет, тут є відео курсу, ви переходите сюди і вже дивитеся відео із практиками, які в нас тут розміщені. Це дуже просто. Натискаєте play і йде відео, можна зробити гучніше і так далі, і так далі.
Вітаю всіх! Друге заняття – це практика прогинів. Будемо вчитися
Що ще дуже важливо тут подивитися. Зараз я покажу. Ми перейдемо назад особисті дані. Ага, да, згадав. Ось тут, де в нас написано, що підписка сплачена та активована. Тут в нас є кнопка «Перейти до перегляду відео», і ця кнопка також вас автоматично перекидує на цю сторінку. Як коли у вас буде закінчуватися вже термін підписки, ви це завжди зможете подивитися ось тут, скільки залишилося днів, яка кінцева дата. Ви можете завжди натиснути на цю кнопку або просто з головної сторінки перейти у цей блок, де ви вже були, де ви вперше придбали підписку, вибрати будь-яку з цих підписок і оформити таким самим чином, як це ви вже і робили. Після успішної сплати вам відповідно буде надіслано листа ось такого. Ваша підписка на сайті успішно сплачена та активована. Тут буде номер замовлення, сума. І відповідно після того, як ви подовжили підписку, у розділі підписки буде змінено доступ, дата буде змінена і буде змінено кількість днів, які у вас залишилися до закінчення вашої підписки. Що ще може вам знадобитися? Наприклад, ви втратили пароль, забули, який ви вводили, да, і ви його не пам'ятаєте, як його відновити. Я зараз змоделюю таку ситуацію, це також не проблема, ви самостійно можете відновити доступ до свого особистого кабінету. Відповідно, ви натискаєте «Увійти», але не пам'ятаєте пароль. Але обов'язково треба пам'ятати пошту, да, яку ви використовували при оформленні першого замовлення. Це та пошта, яка використовується у вас для реєстрації вашого особистого кабінету. Відповідно, пароль, наприклад, ми не пам'ятаємо. І що нам робити? Ми натискаємо сюди «Втратили свій пароль». Я зараз скопіюю, просто щоб вручну не вводити. Втратили свій пароль. Відповідно, ми сюди вводимо саме ту пошту, так, саме ту пошту, яку ми використовували для реєстрації вперше, да, на яку в нас зареєстровано наш особистий кабінет, саме цю пошту. Якщо буде інша, то відповідно ви не зможете нічого зробити, тому що на цю пошту буде надіслано листа. І зараз я натискаю кнопку, ми подивимося, як це виглядає на вашій, ось на пошту пароль надіслано. Да? І відповідно ми переходимо на нашу пошту. В нас ось є лист скидання паролю. Да? Ми сюди переходимо. Відповідно, в нас тут повідомлення, що якщо не ви надсилали, то просто проігноруйте лист. Да? Якщо хочете продовжити, скиньте пароль за посиланням нижче. Ось цей підпис, да, ось ця фраза, це і є кнопка. Ми на неї натискаємо. І, відповідно, в нас є два поля, саме так, як ми щойно змінювали його в особистому кабінеті. Тобто ми тут вводимо 8 ASDF. Так. Ось, наприклад, ось так. 8 цифр перших. І да, ага, він зараз нам не дасть зберегти. Давайте спробуємо так. Ага. Так, Ctrl-K, Ctrl-V. Не дає. Добре, давайте спробуємо навпаки. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Також не дає. Ох ти який. Треба щось таке вигадати. Так, Q, A, E, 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 E. Ось так от. Ось такий пароль, наприклад, ми сюди вставляємо. Тут його повторюємо. І натискаємо «Зберегти». І, відповідно, цей пароль в нас далі буде використовуватися для входу в наш особистий кабінет. Це, мабуть, все, що стосується ваш пароль успішно змінено. І ви також, якщо браузер вам пропонує це зберегти, то ми просто оновлюємо, і він автоматично буде туди підставлятися. Наприклад, я зараз це вийду із особистого свого кабінету, натискаю «Увійти». І якщо ми тут подивимось, то це ось той пароль, який ми щойно змінювали. Да? Що в нас тут? У нас, ну, в принципі, вже листа не надходить. Тому натискаємо «Увійти», переходимо у пункт відеокурсу, обираємо практику і практикуємо. На цьому все. Ще раз дякуємо за придбання підписки на нашому сайті. Приємної вам практики і всього вам найкращого.